Слава Богу, слава Україні, героям слава, слава Збройним силам України. Так, дякуючи Богу та завдячуючи Збройним силам України, особливо до вчорашнього дня головнокомандуючого Збройних сил України Залужного Валерія Федоровича, я маю і сьогоднішній допис можливість зробити, і як попередні дописи наживо. Які умови для передумови, які були для усунення Залужного, для звільнення Залужного і призначення Сирського. По Сирському, характеристика Сирського ви можете читати в соціальних мережах, як висказуються люди по ньому. Ну, особливо Збройні Сили України. Я не буду повторювати, ви маєте можливість кожен переглянути і коментарі прочитати. Так само коментарі можете прочитати по звільненню Залужного в коментарях навіть на тому ютубі, де Зеленський виступає по звільненню Залужного. Ну, які були передумови для звільнення Залужного? Перша передумова – рейтинг Збройних сил України і особливо головнокомандуючого Збройних сил України до вчорашнього дня Залужного зростав, а рейтинг Зеленського падав. А ми знаємо, що 31 березня не за горами, так само як <clears throat> травень, кінця травня, легітимність даної влади в лапках, приходить до нуля. Ну, то все залежить від Конституційного суду і так далі, інших передумов. То перше. І друга передумова для звільнення Залужного було те, що як міністр оборони України висказався там інтерв'ю, там і іншим, там, висказався журналістам. Особливо він сказав, що Залужний не ділився планом про контрнаступ. Ну і про Збройні Сили України, які в нього плани, як він передбачає, що на плани там на півроку чи на місяць, плани на рік і так далі. Але Залужний, я розумний чоловік, і він знав, що якщо за плани буде знати два і більше, дві більше людини, то відповідно той план буде знати агресор Російська Федерація. Так як з історії своєї, колись, коли я почав вести боротьбу з тими бандитами, голова районного суду загальної юрисдикції, голови обласних суддів, двох суддів обласних апеляційних Львова, Львівської області, зібралися в приміщенні одному з обласних апеляційного суду, і вони розробили стратегію по по стриманню, або як то обмежити мої виграші в судах. Ну, ви розумієте, що якщо з 2000 року справа 2-1722/98 від правосуддя переховується з 2000 року, цивільна справа, то не кримінальна, цивільна справа переховується, то розумієте, який був план? Ну і вони сказали так, ну, дійшла до мене така інформація, є такі два плани. Я погоджуюся, руки здаю, піднімаю руки і здаюся. І другий план, ну, буду вести війну, але вона не виграшна, безвиграшна війна. І вибрав друге питання, вибрав війну, яку 28 років веду з тими бандитами у владі України, які засіли вже не тільки 28, потверджуєш мої документи, а 32 роки сидять ті владі, ті бандити, ті кормушці, які міняються прізвищами, а вони як були бандити, так і залишаються. Президенту як не було до сьогоднішнього дня України, на бумагах є президент, а насправді президента України немає. Ну, і розумієте, от та ситуація, якраз от тому, що він в плани не давав, бо тому що ясно, що він агресор би знав, і тому був Залужний звільнений з посади. От дві причини. Перше – рейтинг, і друге то, що не було плану. Ну і те загальне питання, що повноваження влади, легітимність тої влади до кінця, ну, березня, а можна сказати до травня, то як дивитися, з якої сторони вона втрачає, ну, легітимність. Ну, а відповідно, всі структури, вся влада втрачає, починаючи з президента і кінчаючи всіма гілками влади, крім судової. Так що от така ситуація, тому так сталося, що Залужного звільнили з займаної посади. Але ми віримо Залужному і надіємось, ймовірність того, що він може бути президентом України. Його народ поважає, йому народ довіряє, так як Збройні сили довіряли йому, так і народ довіряє йому. І сподіваюся, що ближчим часом, я думаю, що зараз Залужний розумний чоловік, він прийме нормальне рішення, він був з народом, бо тому що я навіть такий приклад вам наведу. От дивіться, я робив, от дописи робив, ну, вже на протязі багатьох років, бо я з ним друзі в соціальних мережах, робив дописи, пости разом з ним.
І він лайки ставив і так далі. І розумієте, от ті дописи, і, ну, і та, мої ті дописи, Фейсбук через то закрив мою другу сторінку, а першу сторінку блокує і вже от другий рік не дає мені можливості писати. Дякуючи іншим соціальним мережам, я маю можливість донести до вас, своїх друзів і недрузів, дану інформацію. Я вірю Залужному, бо тому що я кажу, що починаючи там його звання, не знаю, туди було майор чи полковник, коли ми стали з ними друзями, і от коли він вже був головнокомандуючий, ми були з ними в соціальних мережах друзі. Ну, і я думаю, що ми і далі залишаємося, ну то просто я зараз не маю доступу до Фейсбуку, бо тому що сторінка заблокована, моя друга, так само і групи заблоковані, але я думаю, що рано чи пізно Фейсбук розблокує, я далі буду робити ті дописи для вас, друзі. Знаєте, тому що я вірю Залужному, я думаю, що рано чи пізно, ймовірність велика, що він буде президентом України. От те його звільнення якраз і прискорює, бо тому що я кажу, читайте коментарі, от, особливо під Зеленським, що вони пишуть по звільненню Залужного. Багато чого зрозумієте і зрозумієте, що дійсно він на правильному, от Залужний, він з народом, з армією особливо, і нас доведе до перемоги. Дякую за увагу, будьте здорові, підписуйтесь на мої соціальні мережі. Разом з вами і до боротьби з тим агресором Російської Федерації і з боротьби з бандитами у владі України. Дякую за увагу, будьте здорові та щасливі. Мирного неба і всього найкращого вам.